Дощику так у нас і немає. Ой, це я хочу зараз викопаю розбите серце і перенесу. Віка де сказала, перед вікнами в спальню. Бо якщо я зараз не викопаю, то я його тут загублю. Зараз залью. Там, мабуть, вистачить. А я поки тут пополиваю. І я ще не визначилась, куди мені перенести там хосту одну, щоб його посадити. Мабуть, зараз піду викопаю. Так. Зараз, щоб я не стояла. У мене оцей кущик пропадає. Не знаю, листя коричневі стали. Так, ну чого ти не? А куди тебе? Отак. О, мабуть, піду спочатку викопаю, а потім уже буду пересаджувати. Якби його зайти так, щоб не натоптати. Зараз подумаю. Щоб не дуже. Ой. Так, ну я оцей хочу прибрати. Ці залишу, поки вони й ці тут не підходять. Може, ось сюди посажу поки що його. Може, трішки туя буде закривати. То, мабуть, так я й зроблю. Ой. Ну, тут же земля така, що не вкопаєш. Отак. А потім залью добре. Так. А сюди посажу Вікине розбите серце, що вона його любить. О, тут прям з комочку можна. Ось так. Ну, корінці там живі. Думаю, одійдуть.
Так. О, тепер залью. І так вони поруч будуть. Вони мені потрібні. Потрібні, але далі. Бо поки що деревця в мене маленькі. Ну, ось так. І тут ямочку. Так, о, не так то й натоптала, ну трішки. А тут треба так зробити, щоб водичка стояла. Он щось мої сусіди кричать, щось там працюють. Я зараз теж піду за забор поливати. Дивіться, яка земля. Я ж тут поливаю. Ну, суше все. Так, Фенді, тікай. Гуляка. Фенді, ти мені хочеш допомагати? Ой, розумничка ти. Бігай, бігай. Зараз я рукавички одіну і посажу. А потім залью. Добре. Важкеньке. Фух. Так. І треба бейджик сюди поставити. Ось як я принесла його з корінцями. І посажу тепер отак. Ух. Так. Ну тут ось сухеньке, але гілочка одна, але нехай. Все потім побачимо. Я його ще піділью кореневіном. Ну, завтра. Сьогодні хай ще так живе. Зараз залью водою. Так. І бейджик поставлю. І далі пополиваю. Мабуть, спочатку тут, а потім піду за двір. Там, якщо, то й світло включать. Ну все, це зробила. Ой, у мене тут є лаванда. Вона лягла, я її не трогала. Вона зараз пусте корінці, я її розсажу. Так, трішки натоптала. Ну нічого. Цей морозник щось мені ніяк не, не хоче мені рости.
Так, все. О. Ну і пішла поливати. Мені так відро там і не знадобилося, щас заберу. Полью спочатку клумби, там оце де кіпарисовики посадила. Тут не надо лівий бік. Троянду залила і ще раз залью, ту, що вчора живцювала. Вчора чи ні, декілька днів назад, бо вже забула, коли це було. Ну, тут попідливала. Півонії я вже не підливаю. Фух, ну, потихеньку, дуже душно просто, невозможно. Плюс тридцять. <laughs> Там кицька, а вона на неї лає. Ну чого ти? Чого? То сусідська. Що ти хотіла? А що ти мене відволікаєш? Нема, нема, пішла вона, все. Пішла. Бейджик встромила, щоб знати, що там таке росте, бо воно ж пропаде. Потім тільки так корінці. Ой, щось там Наталя кричить. От, все позаливала тут. І <laughs> думаю, перейду на ту частинку, теж полью і за парканом полью. І ви подивіться, набігла оця туча. Ось така. І трішки капає дощик. Ну, це ж таке. Він вже не буде довго, я так розумію. О, тому треба поливати. Поливати, бо ну, пропаде. Пропаде, все засихає, тому треба поливати. А так, може, щось врятується. Ну, не може, а дивіться, ось і гортензії хороші стоять. От, і туї зелені, майже не засихають. Там он одна манесенька гілочка, бачу, суха. Та я не зрозуміла, що треба тікати чи що. Такий розляпався.